І зараз продовжимо розмову із начальником управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України Юрієм Ігнатом. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго ранку, вітаю, Яна. Вітаю також вас із днем професійним святом, з днем журналіста.
Та ви ж бачите, якими феєрверками всю країну вітали росіяни цієї ночі? Чи є у вас уже дані з приводу того, скільки летіло, чого летіло і скільки збито?
Звісно, є попередні дані, поки що ми не опублікували, тому що треба все ретельно рахувати, розумієте, що летить дуже велика кількість засобів повітряного нападу сьогодні, які, власне, щодня фактично ми б'ємо рекорди, от щотижня, можна так навіть сказати, по кількості застосованих засобів повітряного нападу. Сьогодні була і балістика, і крилаті ракети, крилаті ракети повітряного та наземного базування, ну і також велика кількість ударних Б П Л А та дронів-імітаторів. Загалом аж чотириста, чотириста сім ударних безпілотників застосували сьогодні росіяни по території нашої держави. Також по балістиці маємо дані щодо застосування шести балістичних ракет, ну і до тридцяти восьми крилатих ракет, тридцять вісім крилатих ракет, більшість із них знищено. Ми дамо офіційні дані, коли остаточно вже підрахуємо. До тридцяти ракет приблизно було, власне, знищено протиповітряною обороною. Ну, по ударних безпілотників також маємо до двохсот збиттів. Знову ж таки підрахуємо, побачите нашу офіційну інформацію. Працювали сьогодні сили оборони надзвичайно напружено. Дійсно, атакували вони фактично так з північних регіонів більшості, з півночі, вірніше, України. Це Сумська область, звідки заходили, Харківська, Чернігівська, ну і, і вся маса цих Б П Л А йшла сьогодні таким повзучим наступом до західних регіонів нашої держави. По власне слідування по маршруту знищувалась протиповітряною обороною, було залучено зенітні ракетні підрозділи, системи РЕБ, звісно, ну і авіація, як же без неї сьогодні, особливо західні літаки, це еф шістнадцять, Міраж відпрацьовують доволі таки ефективно, тому маємо потужний результат. Хочу ще раз підкреслити, що двісті, двісті безпілотників до двохсот, скажімо так, знищено там вогневими засобами, ну також ще сто шістдесят сім локаційно втрачено. Офіційну інформацію ми зараз оприлюднимо.
А як там стратегічна авіація російська цієї ночі працювала?
Ну, власне, так і працювало, що було випущено стратегічною авіацією майже сорок, ну, тридцять шість, здається, крилатих ракет, якщо я не помиляюся, за попередніми даними, які були випущені з літаків Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят з Саратовської області над, над Каспійським морем.
Угу. Угу.
Тому говорити про те, що вони не можуть завдавати ударів, там поки що не можна, але потенціал їхній суттєво, суттєво Служба безпеки України понизила, скажімо так.
А сама логіка цієї атаки, тактика, вона вже, на жаль, рутинна була, типова, чи було щось нове?
Ну і з нового я вже говорив, це велика кількість засобів повітряного нападу з різних напрямків атакують. Це і південь, і схід, і північ, і північ. Таким чином противник перевантажує систему протиповітряної оборони, застосовує велику кількість дронів-імітаторів для того, щоб ускладнити повітряну обстановку силам оборони. Ну, але і залучаються у нас всі доступні нам способи, скажімо так, протиповітряної оборони в цілому, не лише повітряної в цілому, збиття цих засобів. І маємо ось такі результати. Сьогодні дійсно показник високий збиття як крилатих ракет, так і, власне, дронів ударних. На жаль, є і влучання, без, без, безумовно, воно буде десь в інтернеті знайдено, що дійсно падають і підбиті вже дрони, і ракети, ну а також і прямі влучання, звісно, будуть. Збити все неможливо при таких масованих величезних атаках на такій величезній площі, як територія нашої держави. Хочу нагадати, що атаковано фактично більшість українських регіонів із сходу і аж до Львівщини.
Пане Юрію, дякую вам дуже за те, що щойно з'явилася інформація зведена. Ви до нас в ефір підключилися, її повідомили. Це був Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України.
Що спільного між російськими шахедами і сім-картами українських операторів мобільного зв'язку? Думаєте, нічого? А виявляється, дещо є. Бо ці сім-карти почали знаходити на збитих ворожих дронах.
Як росіяни навчились використовувати наш мобільний зв'язок для масованих атак по нашим же містам? І чи можна цьому протидіяти? Відповіді на ці запитання шукав Віталій Залевський.
На цих кадрах оборонці неба показують уламки російського шахеду. Вороже залізяча детально вивчає наша експертиза. Дізнаються, які компоненти використовує противник, хто їхній виробник, що змінюється в електроніці. Серед залишків шахедів знаходять і українські сім-картки.
Саме через них окупанти підключаються до української мережі. Російський оператор в реальному часі відстежує маршрут дрона, а ще фіксує, де зникає сигнал. Це означає, що неподалік працює наш РЕБ або інші засоби. Отриману інформацію противник аналізує і прокладає нові маршрути, щоби спробувати обійти наші системи П П О. Тобто це вже не лише ударний дрон, а ще й дуже дешевий спосіб проводити розвідку, кажуть експерти.
Після знищення російських А п'ятдесят Росія суттєво втратила можливості щодо отримання певної розвідувальної інформації. Додатково давайте згадаємо удари по системам раннього попередження, по загоризонтним Р Л С. Все це вплинуло на можливості Росії зазирнути на територію України і побачити, що де знаходиться.
Українські сім-картки коштують до трьохсот гривень. Модем для мобільного інтернету теж недорогий, і його легко налаштувати. Все це дозволяє противнику швидко й масово встановлювати таке обладнання на дрони. джі пі ес-трекери зі слотами для сім-карток знаходили торік і в інших збитих Б П Л А, до прикладу, розвідувальному «Орлані».
Він є дистанційно керований оператором, а це додатково, якщо відсутнє живлення, він десь впав, то відповідно він через цей трекер може на відповідний номер відсилати повідомлення зі своїми координатами. Тут нема російського виробництва, все іноземне. І елемент живлення теж є іноземний.
А ще деякі Б П Л А завдяки сім-карткам можуть транслювати відео. Це фото збитого шахеда. На ньому видно камеру. Вона потрібна для того, щоб перевіряти, чи влучили окупанти по конкретній цілі, або знайти точки, де працюють наші оборонці неба, припускають у каналі «Полковник Геш». Це може бути нова загроза для України, тож про посилений контроль за сім-картками заговорили у Верховній Раді. Там пропонують продавати їх за паспортом. Однак це може бути не дуже ефективним, говорить військовий експерт. Адже картки у російських дронах не лише українські, але й, до прикладу, російські та казахські.
Треба шукати відповіді саме в мобільних операторах, які би, наприклад, аналізували би сім-картки, які можуть, наприклад, знаходитися в режимі е, швидкої цілі, там, е, які переміщуються зі швидкістю двісті кілометрів на годину, причому по не, доро-, не, не по дорогах, а по, наприклад, якихось незрозумілих полях. Тут треба, мабуть, більше шукати рішень технологічних саме у мобільних операторів.
Втім, українські інженери постійно працюють над новими розробками, щоби не дати шансів окупантам взяти перевагу у повітрі. І вже мають методи, як перешкоджати різним типам дронів, у тому числі сім-картками.